Виконуємо номер 807 із підручника Алгебра 7 та номер 35.28 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Корабель пливе зі швидкістю 11 вузлів. Велосипедист долає 100 метрів за 18 секунд. Порівняйте швидкості корабля і велосипедиста. Зверніть увагу на малюнок. Один вузол – це одна морська миля за годину. А одна морська миля – це 1,852 кілометрів. Тому у нас, щоб знайти швидкість нашого корабля, потрібно 11 помножити на 1,852 кілометрів за годину. Множимо 11 на 1,852. Отримаємо 20,372, і це буде кілометрів за годину. Ну, а тепер подамо швидкість нашого велосипедиста у кілометрах за годину. 100 метрів – це 0,1 кілометра. Тепер 18 секунд – це 0,3 хвилини. Поділити на 60, 18 ділимо на 60. А тут в одному кілометрі 1000 метрів, тому 100 ділимо на 1000, отримаємо 0,1 кілометра. 18 поділили на 60, бо в одній хвилині 60 секунд, отримаємо 0,3 хвилини. А тепер, щоб подати в годинах, треба 0,3 поділити на 60, бо в одній годині 60 хвилин. Отримаємо 0,5 години. Ну, а тепер знаходимо швидкість. Це у нас була корабля, а це швидкість буде велосипедиста. Необхідно 0,1 поділити на 0,5. Перенесемо кому на три знаки. Це буде у нас 100 поділити на 5. Отримаємо 20 км за годину. Ну, тепер порівняємо 20,372 кілометрів за годину більше, ніж 20 кілометрів за годину. Отже, робимо висновок, швидкість корабля більша. Швидкість Корабля більша. Номер 807 із підручника Алгебра 7 та номер 35.28 із підручника Математика 7 виконано.